Світлано, я вас вітаю з титулом Playmate року. Є приклади дівчат, що знімаються для чоловічого глянцю, коли дівчата спеціально для цього роблять пластичні операції. Чи робили такі операції ви спеціально для того, аби привабливіше виглядати оголеною?
Я думаю, что, глядя на мои фотографии в Playboy, видно, что <laughs> у меня нет никаких <laughs> пластических операций. Я надеюсь, это даст толчок девушкам с маленькими параметрами не стесняться идти к своей мечте. <laughs>
Власне, ви вважаєте свої форми замаленькими для чоловічого глянцю?
Для журнала Playboy, да, я считаю, что они маловаты.
Як ваші рідні поставилися до вашої кар'єри оголеної красуні?
Моя бабушка скупила сразу 10 журналов и потом пошла еще купила 11 на тот случай, если 10 предыдущих потеряются.
Бабусі підійшло все те, що ви робили для Playboy.
Да, не было никакого стыда у нее за то, что ее внучка на обложке в белье, наоборот.
На обкладинці в білизні, але всередині журналу.
А там она сказала: «Светочка, это кошмар, конечно, но очень красивый».
Playmate року – це ніби такий специфічний конкурс краси. Дівчата часто густо використовують це як сходинку для подальшої кар'єри. Приміром, Даша Астаф'єва, зрештою, після цього почала співати пісень у гурті «Нікіта» і потоваришувала з Х'ю Хефнером. Хтось з чоловіками у такий спосіб знайомиться.
С мужчинами таким способом знакомиться мне нет нужды, так как я замужем. <laughs>
Я знаю приклади, коли перед друком чоловік жінки, яка знялася для чоловічого глянцю, переглядав фотографії і казав, яку потрібно ставити, а яку ні. Як було в вашому випадку?
Мы с мужем вечером за бокалом хорошего белого вина перебирали фотографии, отбирали их для журнала.
Чоловік не бажав бути присутнім на фотосесії?
Мы вместе были в Италии на фотосессии.
То чоловік спостерігав за всім, що відбувається, і контролював.
Да. Да.